Ласка, Пане Олександр, як вам вдалося так безжалісно програти цей матч?
Нічого.
Це суперник був підготовлений сильніше, того, що в них є ракетки, в нас ракеток не було. Що я можу сказати? Ми граємо квадратним шариком в основному, в них був круглий шарик, ми не були до цього готові, до круглого шарика.
А нічого, що ваша ракетка була змащена маслом?
Да, була змащена маслом, це Скайпарк, спеціально вони жарили піцу і намазали мені ракетку маслом.
А ви не замітили, що Скайпарк спеціально отак от стіл наклонив, щоб ви...
Ви замітили, да?
Ми це замітили, це все буде.
Замітив, да, замітив. І
Це все буде вияснятися.
з їхньої сторони ще віяв вентилятор. Вентилятор в їхню сторону я бив, а вентилятор назад мені шарик назад заливав. Да.
Олександр, дивіться, я вам скажу зараз таку річ. Є така народна притча: після бою кулаками не машуть. <laughs> Ідіть, сідайте і не плачте.
І плачте.
Все, дякую вам.
Дякую, до побачення.